Ми, а точніше я,
Доброго ранку, доброго ранку.
Ліза, і ми будемо розповідати вам про те, що трапляється в нашій школі.
Не забудьте підписатись на ваш улюблений канал.
Шкільні напівфабрикати.
Нічого собі, дев'ятсот переглядів за один день?
Підпишись, і тоді твоя мама виграє в лотереї мільйон. А от ви не вірили в нас, а ми вже виклали в Ютуб перше відео, і воно набрало практично тисячу переглядів. Ой, мабуть, всіх родичів та сусідів попросили подивитися.
Де це просто накрутка, що неясного?
Яка накрутка? Ми таким не займаємось.
Я навіть нікого з друзів не просила, щоб подивилися. Ну, звісно, Аліса, в тебе ж немає друзів.
Неправда. Ми її друзі. А ви, замість того, щоб підтримати своїх однокласників, знов нам заважаєте.
Та кому ви потрібні? Ваше відео залетіло тільки тому, що в ньому були старшокласники. Без них би на вас ніхто не дивився.
Ми знімемо ще одне відео самі, без старшокласників. І ви ще подивитесь на наші результати.
Подивимось, подивимось.
Макс, ну скажи їм, чому ти мовчиш?
Ну так. Макс нічого не скаже, бо він давно по зубах не отримував.
Сідайте вже, зараз вчителька прийде.
Ой, загадуйте бажання, зірка з неба впала. Руслане, може, це ти давно по зубах не получав?
Четверту Б. Гарного дня. Сідайте. Руслане, чому такий засмучений?
Бо щось у нас усі сміливі стали. Після уроків поговоримо.